Отже, всіх вітаю вас, дорогі друзі. З вами на зв'язку AutoPOINT. Думаю, вже деякі могли звернути увагу, що я їду на автівці, на Форді. Але цей Форд ви могли вже бачити у нас. Просто хочу вам нагадати, що у нас на продаж є ось такий от Ford Focus дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Пробіг у даного авто сто сімдесят сім тисяч. І це автівка, яка дуже симпатично виглядає ось в такому форматі у нас хетчбеку. Ззовні дуже симпатична, дуже гарна, дуже такі приємні форми в неї, які, ну, і якимось чином навіть приваблюють дуже сильно до себе. Особливо мені подобаються оці от вії на фарах, які також додають їй якогось такого свого шарму. Авто повністю у нас обслуговане, два літра бензин, тут у нас двигун знаходиться. Давайте подивимося, що у нас знаходиться по салону, тому що в салоні у нас також є про що розповісти. В першу чергу, ось тут ми бачимо, є електрорегулювання водійського сидіння, тобто воно вперед, назад рухається, вверх, вниз, також спинка регулюється, це у нас також в наявності, також підтримка спинки у нас тут регулюється. Тут електрорегулювання вікон всіх, електрорегулювання бокових дзеркал в наявності. Давайте подивимося, що у нас тут. Тобто, що ми тут бачимо на даний момент? В першу чергу ми бачимо, що у нас тут є круїз-контроль, також в наявності у нас є ось такий дисплей, який ви можете регулювати. Також є голосове управління, управління мультимедіа, яке ось у нас тут знаходиться з цього боку. Тут все доволі таки просто, медіа, радіо, можете також встановити свої сі ді-диски, якщо є така потреба. Також у нас є коробка автомат. Коробка автомат проведена була діагностика, все в технічно справному стані, все чудово працює, перемикається без е, запинок, без ніяких пропусків, все чудово працює. Ось тут у нас, бачите, є також наявності ю ес бі-порт, кондиціонер. У нас також все працює, все холодить, тобто все без питань працює. Також у нас, як бачите, тут є ось такі от кап-холдери в наявності з такими прорезиненими вставками, тобто у вас точно нічого воно не буде хитатися, не вивалиться, тобто це все працює без проблем. Також ось у нас знаходиться з цього боку зліва від водійського керма ось таке от регулювання фар, також кнопка для відкриття багажнику. До багажнику ми ще перейдемо, у нас ще є для цього час. А також ось такий у нас підлокітник. Підлокітнику у нас знаходиться прикурювач, також порт АУКС і ю ес бі-порт. Також у нас із таких цікавих речей, що є тут. По-перше, камера ще, як бачите, з цього боку. Ось у нас така от камера заднього ходу, парктроніки також заднього ходу в наявності. Давайте подивимося, що у нас на задньому ряду сидінь. По-перше, ви вже могли звернути увагу також на ці чудові коврики, які дуже легко вичищатися будуть, дуже легко їх можна зняти, назад покласти. І це вони також додають свого стилю цій автівці. Ззаду у нас більш ніж достатньо місця.
Тут у нас, як бачите, була проведена хімчистка салону. Все дуже охайно, все дуже гарно тут виглядає. І місця більш ніж достатньо, знову ж таки. Давайте подивимося, скільки ж місця тут багажнику, тому що авто таке, що можна і відправитись, насправді, кудись в далеку подорож, якщо вам потрібно кудись там їхати з родичами, з сім'єю, за, на природу, на шашлики, наприклад. Ви можете сюди спокійно покласти і коляску, і мангал. Якщо говорити про багажник, тут місця більш ніж достатньо також в багажнику. Тобто авто, як бачите, дуже охайне, все в технічно справному стані. Знову ж таки, хочу вам нагадати, що авто це у нас знаходиться на продажі в AutoPOINT, село Білогородка, Київська область. Це недалеко від Софійської Борщагівки, буквально п'ятнадцять хвилин. Бачите, ось тут по технічному стану все у нас було зроблено дуже чудово, дуже прекрасно. Давайте я покажу вам також, що у нас під капотом. Під капотом все також дуже охайно виглядає. Двигун сам дуже тихенько, спокійно працює. Ось, як бачите, тут у нас все чистенько, все охайно виглядає. Також був тут замінений акумулятор на новий. Тобто все тихенько, стабільно, без ніяких питань працює. Ну, а якщо вам потрібна така автівка, знову ж таки, ви знаєте, де нас знайти. Село Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять, Автопоінт. Приїжджайте, будемо чекати на вас, і ця автівка буде вашою. Знову ж таки, пробіг сто сімдесят сім тисяч, два літра бензин, п'ятнадцятий рік.